Скажи, яке зворушливе дитя.
Пане Романе, дякую за те, що мені надав.
Він же, по-моєму, книжок перечитався позавчора.
Ну, що ти хочеш, він філософ. Вони, мабуть, вирішили, що Такого зрадника батьківщини.
листа передавала. Я завтра
Ну, бачиш, восьме дуже швидко, так що.
Часник.
Вийшло, я тобі дуже прошу. Сьогодні прямо
Типу
Добре.
У вас так щось мало. Скоротили чи що? А? Тут так було, як суд.
Нашим общим знакомым передавай привіт.
Оце слухай.
Він нормально?
Як ви так не побоялися? Побоялися.
Давай, дякую за те, що прийшов підтримати.
Ну, бачиш, всього через тиждень.
Але, до речі, шкода пацана, бо тому що нормальний пацан, він розумні речі говорить.
Вони від нього відчепилися. Вони
Він набагато більше радикальніші речі говорить той хлопчина, ніж я. Давай, я бачу, ти хочеш записати. Дай.
Я тобі розказую про пацана. Вони порушили справу. Вони його допитували.
Танюха, зараз я звертаюся до всіх. Така ситуація сьогодні: ми заслуховували так зване відеодокази. Доказів як таких ми не побачили, ми побачили все те, що є в відкритому доступі у мережі інтернет. Це ще більше доказує, що це не просто суд, що це судилище за свободу слова, за переконання, за відмову йти вбивати своїх співвітчизників. Я звертаюся, зважаючи на те, що, передрікаючи, настільки буде негативний міжнародний дисонанс і резонанс після того всього, як мені дадуть вирок, а я думаю, мені дадуть вирок, бо тому що це є політичне замовлення від Укрсоцвлади. Я звертаюся відтепер, одумайтеся. Не можна людину за те, що вона відмовляється вбивати інших людей, не можна за це її садити на 15 років в'язниці. Тому що якщо ти християнин, то ти не повинен признавати, що відповідати злом на зло. Ти повинен, більше того, навіть Ісус закликав навіть ворогів своїх любити. А тут виходить така какофонія ненависті, що і ще я хотів би звернутися не тільки до колег, журналістів, а просто до всіх здравомислящих людей. Я відрізаний від інформаційного потоку. Але те, що я бачу навіть по наших цензурованих каналах, дозволяє мені з певністю сказати, що весь цей бардак закінчиться тим, що мене все одно, сподіваюся, живим ця хвиля нового Майдану винесе з тюрми. І я тому дуже хотів до всіх звертатися, що все буде нормально. Я, дасть Бог здоров'я, мені дасть сили і гідності, з честю то все витримати. А вам на волі всім бажаю теж терпіння. Ця банда сама себе дискредитує, сама себе знищить. Слава Україні!
Героям слава!